Попередній запланований не відбувся, тому що на початку пробіжки зненацька знайшлася компанія хороша і вже не виходив онлайн. Тему я написав в заголовку таку, яку бачу, що обговорюють в публічній площині і про що запитуються і мене, мої виборці та інші небайдужі громадяни. Зокрема, колега з іншої фракції Ярослав Железняк прямо сьогодні написав пост. Ну, сьогодні я побачив, я думаю, що сьогоднішній пост не звернув увагу, може, може вчорашній. Написав про те, що варто звільнити з посади керівника Офісу президента, або, можливо, мається на увазі, що він сам пішов у зв'язку з тим, що за їх даними, ну, його з іншими небайдужими, які займаються такими розслідуваннями, аналізом того, що відбувається. Ну, плюс Ярослав, він не приховуючи є інформатором, та співпрацює з антикорупційними органами. Деякі кажуть, що це типа умовно стукач чи щось таке. Ну, я думаю, що моя думка особиста, що якщо людина співпрацює з органами заради боротьби проти топ-корупції, то я взагалі проти корупції. Думаю, що це нормально, навіть заслуговує на подяку і підтримку, на мою думку. В принципі, це я написав, поширюючи його пост сьогодні точно. І на його думку, є достатньо даних, якогось фактажу, який свідчить про те, що не може, не міг не знати, наприклад, керівник офісу про деякі ті справи, які робилися корупційні, нижче плінтуса. Тому, мовляв, варто його звільнити. І я скажу свою думку, своє відчуття. Ну, Особисто я до обрання не знав Єрмака. Ну, не знав ні, ні з хорошої, ні з поганої сторони, просто не знав. І хоч він там був присутній на деяких фото-відеоматеріалах на фініші президентської кампанії, ну, я його не знав, тому не звертав увагу. Деяких знав, умовно, там Разумкова, Стефанчука, когось там, Богдана. А із тих, які візуально не знав, ну, на них звертав увагу. І я не можу сказати, наскільки він реально там, не знаю, хороший чи поганий. Чув різні версії. І деякі кажуть, що справді дуже вмілий організатор, управлінець, переговорщик. І якщо це використовувати на благо, це супер класно. Деякі навпаки кажуть, що типу він там якимось чином підтримав деякі корупційні справи ще до набуття такої владної сили, тобто за попередніх владних команд, але я свічку не тримав, тому не можу сказати, чи так, чи ні. Так само не можу стверджувати, наскільки він успішний, точніше вмілий, а успішний це результат організатор управлінець. Ну, якісь речі видно, що непогано, але чи в правильний бік, це вже велике питання. І враховуючи це все, і те, що він реально ототожнюється, да, асоціюється з Володимиром Олександровичем, а зараз цей величезний скандал корупційний, очевидно, що б'є по репутації і Володимира Олександровича, То мені видається, що було б, можливо, непогано, щоб він сам подав відставку. Чому це, на мою думку, залишає можливості якби комунікувати, що не при ділах, там, не, не дуже був в курсі. І реально, наприклад, що хтось десь, можливо, на якихось плівках згадує, це ж не є доказом якихось дій з його боку. Згадати можна будь-кого і приписати. Тому якби це залишає можливості більш-менш захищати своє ім'я і реально частина суспільства залишатися не таким же негативним героєм, а може позитивним. Звісно, що може бути і варіант, коли його звільняє Володимир Олександрович. Але, на мою думку, це трішки інший варіант, тому що це означає, що він сам не, не погоджується з тим, що це критичні проблеми, при яких європейські чиновники, топ-чиновники мали б самі піти у відставку. Але це теж один з варіантів, далеко не найгірший, напевно. Тоді Володимир Олександрович може сказати, що бачите, попри те, що ми з ним давно працюємо разом, але раз є такі сигнали, які можуть кидати якусь тінь, якби нема можливості оперативно це все якось спростувати, тому на звільнення для того, щоб показати суспільству, що у нас там переважає чистота і І ми боремося навіть з якимись натяками на якусь там корупцію. Які ще можуть бути варіанти? Ну, може бути варіант, коли партнери натякнуть прозоро, що треба когось там десь позвільняти. Тож, повторюю, от у цій всій скандальній історії дуже негативно фігурують ті двоє міністрів. Якщо щодо Галущенка мені важче якось, ну, вписуватися в свою позицію, тому що нема в мене такого підсвідомого відчуття, що він не здатний на якісь там схематози, сприяння схематозам і тому подібне. То у випадку з Гринчук, не тому, що вона наша землячка, мені здається, що вона навряд чи з таких злісних корупціонерів. Хоча, можливо, десь темно і використовували її. Ну, як це так, припущено. Можливо, і корупціонерки, не знаю. Якщо будуть доказані і правопорушення, то я буду аплодувати стоячи правоохоронцям, правоохоронній системі і судів за доведення до справедливих покарань. Але ось так. Попередньо та підсвідомо, думаю, що швидше десь могла бути використана, можливо, в темно, а можливо, просто за посадою асоціюється з якимись цими політичними плодами. А насправді, можливо, і не приймала таких рішень, які прямо якось сприяли корупції. І мені дуже важливо, як людині, яка голосувала за цих міністрів. Не за всіх голосував, які призначали. За цих голосував, за Гринчук точно. Та й не за Галущенка. Що можна перевірити. Не всіх голосування пам'ятаю, звісно, що я голосував. То мені цікаво було знати, Фактаж, конкретні докази. Дуже цікаво. Якщо будуть конкретні докази і правопорушення зловживань, тоді і я готовий публічно визнати, що помилився, голосуючи за них. Ясно, що це не було моє рішення на увазі подати, але, значить, не, не зміг достатньо добре розібратися, не, не відчув і, відповідно, підтримав тих, які далі вдалися до якихось незаконних дій. Тепер переходжу до другої частини заголовку щодо Володимира Олександровича Зеленського. Ну, я його базовий виборець, це не секрет. Почав я топити за нього публічно ще до того, як він оголосив про те, що буде балотуватися президент. І неодноразово я і в внутрішньому спілкуванні фракції, в інших спілкуванні публічно неодноразово пропонував, як кажуть, поміритися глибиною підтримки давниною. І розміщував посилання на пост першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, де я вкотре пояснював, чому я підтримую можливість потенційного президента. На той час ще, в принципі, юридично, напевно, потенційного кандидата, бо реєстрація відбулася пізніше. І щось не дуже хотіли з цим міритися. В колі тих, які тепер або тоді позиціонували себе як члени команди Зеленського. Вітаю! Е, можливо, тому що деякі з них на той час ще могли взагалі бути в іншій якійсь команді. І такі приклади ми теж знаємо.
І я вважаю, що має повне моральне право висловлювати свою позицію як базового виборця. Ну і за волею Бога і долі, за допомогою тих, які мене підтримали, представника його владної команди, його команди в парламенті. Що я думаю? Я думаю, що в цій ситуації я не виключаю, що Володимир Олександрович може на цьому фоні сказати: окей, не сприймайте, що я тікаю під час війни, але враховуючи ці всі корупційні скандали, інші проблеми критичні, які у немалої частини громадян асоціюються з нашою владною командою, з моїми Офісу президента України, я вирішив піти у відставку. І так я йшов на вибори з такими публічними тезами, які не дозволяють бути далі на цій посаді у тих умовах, які склалися. Причому можу зазначити, що не тікає нікуди, а пропонує використовувати його імідж, вміння, досвід, як, наприклад, амбасадора України, щоб він їздив далі, переконував партнерів активніше, суттєвіше допомагати Україні в цій ситуації. При цьому цілком може Володимир Олександрович звернути увагу і на те, що в принципі він вже приблизно шість з половиною років відпрацював на посаді президента, п'ять років, він кажуть, конституційний.
надлишок від заявки повномасштабного військового агресора вже фактично в ролі виконуючого обов'язки президента. Ну, якби тези про те, що умовно втік з корабля, вони легко розбиваються, як відверті маніпуляції. Плюс, повторюю, це цілком відповідає його публічним тезам, з якими він підтримав балотував президента. Така моя думка, як одного з базових виборців Володимира Олександровича і одного з представників його команди в парламенті. Чи реально може він таке піти? Час покаже. В принципі, знову ж таки, на мою думку, на моє відчуття, це можливість зберегти якусь чистоту, як кажуть, політичну, наскільки це можливо в цій ситуації. І навіть, можливо, переглянути позицію щодо повторного балотування. Нагадаю, що він йшов на вибори з чіткою тезою, що йде на один термін, більше балотуватися не буде. Але якщо він зробить якісь вдалі кроки зараз, коли така гостра ситуація, і якщо це, дасть Бог, спрацює більш-менш позитивно для країни, яка перебуває на межі, то або на краю пропасті, як кажуть, то це може призвести до того, що частина його виборців, можливо, і інші можуть почати публічно переконувати його проігнорувати тезу про те, що він буде більше балотуватися і повторно балотуватися на наступних виборах, коли до них дасть Бог дійде. Ось така моя позиція, мої думки в цьому контексті. Ну і, звісно, не можна сказати про те, що, на жаль, для мене, базові виборці, для інших виборців Володимира Олександровича, які дають зворотній зв'язок. Критичним є те, що він ніяк не втручається для того, щоб припинити ганебну бусифікацію, яка надзвичайно потужна б'є по обороноздатності і надзвичайно потужно комплексно б'є по країні. І це теж критична проблема для виборців. Ось така історія. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого. Недобрим бажаю стати добрими. І всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.